Ну і заразом, поки тут в центрі міста, ідемо розбиратися в банк. Тому що при відкритті рахунку одразу повністю налаштовану картку не дають.
Спочатку по звичайній пошті у конверті приходить договір. Потім десь ще через тиждень пін-код від картки. Ще згодом, власно кажучи, сама картка. Далі треба почекати пін-код від додатку. І ще один код, щоб цей додаток нормально, коректно працював.
От саме цей код не приходив впродовж трьох з половиною тижнів, тому побігли у відділення.
Відстояли там нормальну сорокахвилинну чергу, і працівниця нічим не змогла нам допомогти.
Я не знаю, де ці кади. Чи прийдуть, чи не прийдуть, зверніться на гарячу лінію. Тому не знаю, як в інших банках. А у цьому відкрити рахунок швидко і без проблем майже неможливо. Треба ще дуже добряче побігати.